Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні я хочу порушити одну тему, яка часто викликає суперечки і навіть трохи непорозумінь. Це тема сильних жінок і того, чому деякі чоловіки бояться їх. Можливо, ви самі помічали це у своєму житті або бачили на прикладі друзів. Коли жінка впевнена у собі, незалежна, знає, чого хоче від життя, має свої цілі та мрії, не всі чоловіки поруч із нею відчувають себе комфортно. Дехто навіть уникає таких жінок, і на перший погляд здається, що це дивно, але насправді все має логічне пояснення. Це не про те, що щось із вами не так, і не про те, що ви занадто сильна. Це радше про чоловічу психологію, про страхи, стереотипи і певні комплекси, які багато хто навіть не усвідомлює. У цьому відео ми розберемося, що насправді стоїть за тим, чому деякі чоловіки відчувають страх або дискомфорт поруч із сильною жінкою. Я розповім про основні причини, покажу, як це проявляється у стосунках, і дам кілька порад, як залишатися собою, не зменшувати свою силу і при цьому будувати здорові відносини. Отже, якщо вам цікаво зрозуміти чоловічу психологію, перестати брати на себе чужі страхи і навчитися залишатися впевненою та незалежною, залишайтеся зі мною до кінця. Повірте, буде багато корисного і цікавого. Отже, перш ніж ми почнемо розбиратися, чому чоловіки бояться сильних жінок, давайте зрозуміємо, що насправді означає бути сильною. Часто, коли ми чуємо словосполучення «сильна жінка», відразу уявляємо якусь агресивну, владну, навіть трохи страшну особистість. Але це величезне непорозуміння. Сильна жінка – це не та, яка усіма командує або намагається довести, що вона краща за всіх. Насправді це жінка, яка впевнена у собі, яка знає свою цінність, має власні мрії, цілі та принципи. Вона приймає свої рішення і не чекає постійного схвалення від інших, навіть від партнера. Вона вміє казати «ні», вміє захищати свої кордони і водночас залишатися чутливою та відкритою. Вона може бути ніжною, веселою, легкою у спілкуванні, але при цьому завжди залишатися собою. І ще один важливий момент – сильна жінка не означає ідеальна або бездоганна. Вона може мати сумніви, слабкості і страхи.
як будь-хто інший. Різниця лише в тому, що вона не дозволяє цим страхам керувати своїм життям. Вона вчиться на своїх помилках і використовує їх як досвід, а не як привід здаватися. Отже, сильна жінка – це не про силу над іншими, а про силу над собою, про впевненість, самоповагу і незалежність. І саме така сила часто викликає у деяких чоловіків дискомфорт або навіть страх. Про це ми поговоримо у наступному розділі. Тепер давайте розберемося, чому ж деякі чоловіки відчувають страх або дискомфорт поруч із сильною жінкою. І повірте, це зовсім не означає, що з вами щось не так. Просто у деяких чоловіків є свої психологічні блоки, комплекси або усталені стереотипи. Перша причина – страх втратити контроль. Багато чоловіків звикли бути лідером у стосунках, і коли поруч жінка, яка знає, чого хоче, приймає рішення і має власні амбіції, це порушує їхній звичний комфорт. Вони можуть відчувати, що втрачають контроль або що їм доведеться ділити роль керівника, а це лякає. Друга причина – стереотипи та соціальні установки. Суспільство багато століть формує уявлення про те, якою має бути традиційна жінка і традиційний чоловік. Коли сильна жінка порушує ці рамки, вона не вписується у звичний сценарій, і дехто просто боїться того, чого не розуміє. Третя причина – страх бути недооціненим або почуватися неповноцінним. Коли жінка успішна, незалежна і впевнена, деякі чоловіки починають сумніватися у власних силах. Вони порівнюють себе з партнеркою і замість гордості відчувають невпевненість. Іноді це навіть викликає агресивну або захисну реакцію. Четверта причина – страх втратити свободу. Деякі чоловіки бояться, що сильна жінка буде занадто незалежною або занадто вимогливою у стосунках. Насправді це не про контроль або обмеження, це про власні побоювання втратити звичну динаміку. Іноді всі ці страхи проявляються дуже тонко – від уникання серйозних тем до психологічного дистанціювання, надмірної критики або навіть спроби знецінити жінку. Але важливо пам'ятати, це їхній страх, а не ваша проблема. Тепер давайте розберемо, як страх чоловіка перед сильною жінкою може проявлятися безпосередньо у стосунках. І одразу хочу наголосити, це зовсім не про вас і не про ваші помилки. Це радше прояви його власних комплексів, упереджень або страхів, які він часто навіть не усвідомлює. Перше. Відкладене ухвалення рішень. Ви помічали, як іноді чоловік не може визначитися з простими речами, куди піти, що обрати, як розв'язати проблему. А коли поряд сильна жінка, яка впевнено пропонує варіанти і приймає рішення сама, він може почуватися зайвим або не на висоті. Часто це проявляється у постійному чеканні її думки, відкладанні рішень і навіть у пасивності. Він не відчуває себе комфортно, бо поруч хтось, хто не потребує постійного підтвердження його авторитету. Друге – психологічне дистанціювання. Деякі чоловіки починають тримати дистанцію, емоційно відходити або уникати серйозних розмов. Можливо, він стає більш мовчазним, менше ділиться емоціями або відмовляється від обговорення майбутніх планів. Це не означає, що він вас не любить, це його спосіб захиститися від власного дискомфорту поруч із сильною незалежною жінкою. Третє – надмірна критика або знецінення. Коли чоловік відчуває невпевненість, він може почати знецінювати ваші досягнення, робити жартівливі або навіть образливі зауваження. Наприклад, може сміятися над вашими успіхами або натякати, що це не так важливо. Часто це проявляється у дрібницях, коментарі про ваші рішення, зовнішність, стиль життя, роботу чи хобі. Його мета – підсвідомо знизити вашу силу, щоб самому відчути себе більш комфортно. Четверте – постійне порівняння себе з вами. Він може постійно порівнювати себе з вами. Вона краще справляється з роботою, вона впевненіша у своїх рішеннях, вона більш смілива та рішуча. І замість того, щоб надихатися вашим прикладом, він відчуває страх, образу або навіть ревнощі. Іноді це може проявлятися у прихованій конкуренції, навіть якщо він цього сам не усвідомлює. П'яте. Уникання близькості у складних моментах. Ще один прояв.
Він може уникати глибоких розмов про емоції або серйозні життєві питання. Чому? Тому що поруч з сильною жінкою йому важко відчувати себе достатньо сильним або впевненим. Іноді це виглядає як холодність, дистанційованість або небажання говорити про майбутнє. Отже, якщо ви помічаєте щось подібне у стосунках, пам'ятайте, це прояви його страху, а не вашої занадто сильної натури. Сильна жінка не повинна підлаштовуватися під чужі комплекси і зменшувати себе, щоб комусь було комфортно. Навпаки, це сигнал того, що у стосунках важлива рівність, взаємна підтримка та повага. Тепер дуже важливий момент, який треба чітко усвідомити. Страх або дискомфорт чоловіка – це не ваша проблема. Ніяк і ніколи. По-перше, сильна жінка завжди на правильному шляху, коли залишає себе собою. Ваша впевненість, незалежність та активна життєва позиція – це не загроза, а ваша сила. І той чоловік, який боїться цієї сили, просто ще не готовий будувати стосунки на рівних. Це його страх, його невпевненість, його стереотипи. По-друге, сильна жінка притягує саме тих партнерів, які готові до рівності, поваги і підтримки. Коли ви залишаєтеся собою, ви фільтруєте тих, кому ваш характер здається занадто сильним, і тим самим відкриваєте дорогу людям, які цінують вашу незалежність. По-третє, важливо пам'ятати про ваші особисті кордони. Якщо чоловік відчуває страх або дискомфорт поруч із вами, це не означає, що ви повинні змінювати себе. Ви не зобов'язані підлаштовуватися під чужі комплекси або менше сяяти, щоб комусь було зручно. Навпаки, ваші кордони і самоповага роблять вас ще більш сильною та привабливою. І нарешті, сильна жінка бачить цю ситуацію як урок і досвід. Замість того, щоб брати чужий страх на себе, вона вчиться розпізнавати сигнали, розуміти мотиви і будувати здорові стосунки з тими, хто готовий цінувати її такою, якою вона є. Отже, якщо ви сильна, незалежна, впевнена в собі жінка, не бійтеся цього. Ваш характер, ваші успіхи і ваша незалежність – це ваші переваги, і вони повинні залишатися з вами. Не дозволяйте страху іншого визначати вашу цінність. Тепер давайте перейдемо до найціннішого.
Конкретних порад для тих, хто відчуває себе сильною жінкою і хоче будувати гармонійні стосунки, не підлаштовуючись під страхи або невпевненість партнера. Тут я дам не просто загальні поради, а практичні кроки, які реально допомагають залишатися собою і не втрачати власну силу. Перша порада – ніколи не зменшувати себе. Часто ми чуємо фразу «будь менш сильною, він може злякатися». Але насправді це прямий шлях до втрати власної цінності. Не ховайте свої успіхи, таланти, амбіції або думки. Наприклад, якщо ви отримали підвищення на роботі, радійте цьому і діліться своєю радістю з партнером. Якщо він боїться вашого успіху, це його проблема, а не ваша. Ваша сила – це ваша перевага. Друга порада – шукати партнерів, які поділяють ваші цінності. Сильна жінка щаслива поруч із людиною, яка готова до рівності. Якщо чоловік не готовий до цього, не варто намагатися пом'якшити його страхи. Наприклад, якщо ви любите приймати рішення разом і обговорювати плани, шукайте того, хто буде радіти вашій самостійності, а не відчувати дискомфорт. Це економить час і емоції. Третя порада – розвивати емпатію і чесну комунікацію. Говорити про свої почуття та мотиви – це важливо, але робіть це не для того, щоб зменшити себе, а щоб створювати здоровий діалог. Наприклад, якщо чоловік почувається непевно через ваш успіх, спокійно поясніть: «Мені важливо робити кар'єру і реалізовувати себе, але це не зменшує твою цінність у моїх очах». Така комунікація допомагає знімати напруження без жертвування власною силою. Четверта порада – розпізнавати сигнали страху та не брати їх на себе. Якщо він критикує ваші досягнення, дистанціюється або порівнює себе з вами, сприймайте це як прояв його страху, а не вашу невідповідність. Наприклад, якщо чоловік робить зауваження про вашу кар'єру або стиль життя, пам'ятайте, це не ваша проблема. Ви не зобов'язані змінювати себе, щоб йому було комфортно. П'ята порада – залишатися собою і цінувати себе. Нагадуйте собі щодня: ваша сила, незалежність і впевненість – це ваші суперсили.
Любіть себе такою, якою ви є, і не дозволяйте страху іншого визначати вашу цінність. Приклад. Якщо ви обрали кар'єру або хобі, які вам подобаються, не зменшуйте свої амбіції, навіть якщо це здається занадто для партнера. Шоста порада. Використовувати страх чоловіка як фільтр. Страх чоловіка перед сильною жінкою можна сприймати як тест. Хто готовий будувати стосунки на рівних, а хто ні. Це допомагає уникнути токсичних ситуацій і знаходити партнерів, які дійсно цінують вас і готові підтримувати вашу силу. Сьома порада. Підтримуйте внутрішню силу через самоосвіту та розвиток. Чим більше ви розвиваєтесь, тим впевненіше почуваєтесь у собі. Коли ви займаєтесь саморозвитком, хобі, кар'єрою або здоров'ям, ви не тільки підвищуєте свою цінність, а й відчуваєте внутрішню свободу. Це дозволяє легше справлятися з реакціями партнера і залишатися сильною навіть у стресових ситуаціях. Восьма порада. Пам'ятайте про підтримку спільноти. Обирайте друзів і людей, які вас надихають і підтримують вашу силу. Це додає впевненості і допомагає не сумніватися у власних діях, навіть якщо партнер боїться вашої самостійності. Отже, сильна жінка не боїться залишатися собою, цінує свої досягнення і шукає тих, хто готовий до взаємності та поваги. Ваша сила – це не вада, а ваша перевага, і вона завжди працює на вас. Отже, підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Сильна жінка – це не та, яка всім командує або домінує, а та, яка впевнена в собі, незалежна, знає свою цінність і не боїться йти своїм шляхом. Іноді саме ця сила викликає у деяких чоловіків страх, дискомфорт або невпевненість. Це прояви їхніх власних комплексів і стереотипів, а не ваша проблема. Ми розібралися, як страх чоловіка може проявлятися у стосунках, від відкладених рішень і психологічної дистанції до критики та порівнянь. І ми зрозуміли, що це все його страх, а не доказ того, що ви занадто сильна. Важливо пам'ятати, ваша сила, незалежність і впевненість – це ваші переваги.
Не зменшуйте себе заради чужого комфорту. Шукайте тих, хто готовий будувати стосунки на рівних, хто цінує вас і вашу самостійність. Використовуйте страх чоловіка як фільтр. Він допомагає зрозуміти, хто дійсно готовий до взаємності. І наостанок хочу сказати вам: залишайтеся собою, любіть себе, розвивайтесь і не бійтеся своєї сили. Ви – цінність, і правильний чоловік буде радіти вашій впевненості, а не боятися її. Якщо це відео було для вас корисним або надихнуло замислитися, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково залиште коментар. Поділіться своїм досвідом або порадами, як ви справляєтеся зі страхом чоловіків перед сильною жінкою. Ваш досвід може допомогти іншим. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся сильними і впевненими.